Це їй.
Це наша основна буде зараз тема, якби
Да, воду утримуючого ландшафту.
Забрать воду.
затримка води.
Забрать воду, да.
Вода у нас тече вниз. Це зрозуміло. І нам е, потрібно зрозуміти, як нам спрямувати цю воду. І друге, це те, що де вона може, ця вода, затриматися. Для цього ми будемо використовувати, ну, перше, це розмітка, а друге, це буде вже безпосередньо е, втручання, робота, формування. Обов'язково треба добре до цього відповідально віднестися. Е, саме до розмітки, тому що дуже часто буває, що я буквально бачив прямо як на своїми очами, як люди там копали якісь там кратерні сади, там, я не знаю, якісь там споруди такі, от, і просто вони виміряли буквально там, я не знаю, там кроками.
Нормальна ситуація.
От. Да. Просто будували будинки собі, ну а потім воно все криво насправді.
Где?
Мгм.
Рыбки.
От.
Нет, у тебя соплячки это.
Это я самолет.
А це все, то, що от все буде робитися, це що, що робить техніка, це все робиться насправді.
А, ну, посамись.
По-перше, це дорого.
Это вы?
По-друге, якщо щось робиться неправильно, його потім перероблять дуже дорого, або
Да, не, не надо. Нет, нет, не
Ще дорожче.
просто вже нема можливості.
надо.
І тому треба зразу, відповідно, все саме до цього моменту
Я хочу тоже помогать.
Сейчас будем помогать, сейчас будем размещать.
розмітки і планування дуже
Мне перчатки.
Я буду без перчаток работать тоже.
відповідально віднестися.
А я без перчаток.
Ну, вот ты оденешь.
Ми зараз займемося, я вам покажу зараз два інструменти, як працювати.
А зачем ты перчатки?
Тебе все.
Я один, я спеціально, якби ми будемо простими методами, доступними працювати. Насправді, ніхто так зараз не працює, я в тому числі. Тобто е, є така штука, як лазерний ротаційний нівелір.
Угу.
От, може, ви його бачили. Це тринога така, на ній ставиться нівелір, ти його включаєш, кнопочку нажав, там лазер, і він так крутиться.
Угу. Угу.
От, і на триста метрів роздає фактично оцей е, луч горизонталь.
Горизонталь.
І ти, у тебе є така е, рейка, на якій датчик, і ти можеш е, сам, тобі не треба ні помічники, ніхто, ти можеш сам з нею працювати, і вона найбільш зручна. І я вам скажу, що ну, от, якщо у вас є можливість працювати з цим, там в оренду брати її, працюйте з цим. Е, але ну, як, е, дуже часто, що такої можливості нема. От. І як це зробити простими методами, ми зразу з вами займемося. От. Е, є така штука, як називається А-рама, може чули про неї.
Це фактично циркуль такий землемірний. Може, бачили, да? До неї вішається отвіс, і на ньому за допомогою його можна, якісь перепади можна визначати, але е, я вас не дуже на це якби подвігаю, от, е, тому що з мого досвіду він дуже неточний, дуже багато помилок дає. От. І тому краще користуйтеся водяним рівнем. Потім ідуть ставки. Потім і саме дороге це будуть резервуари. Саме дороге по інвестиціях.
Угу, угу.
От. Але сам це от, ґрунт це саме-саме такий, от, тому що вона, навіть якщо, тому що дивіться, воно нікуди не тікає.
Самий дешевий спосіб зберігання води дощової.
Ви, ця вода, от то, що ми заганяємо її, це просто називається поповнення рівню ґрунтової води. Це ми робимо те, що зараз, ну, це проблема скрізь загальна, падає рівень ґрунтових вод. Через е, зміну клімату. От, через втрату лісів, двадцять гривень за метр навіть. От.
Тераформінг – це формування землі і розмітка для водоутримного ландшафту.
Тому нам потрібно зараз на вісім кілометрів, тобто це шістнадцять сантиметрів, умовно кажучи, перепаду.
На восемь с половиной.
Оце ви бачите, от, оце шістнадцять сантиметрів перепаду зараз.
Уже тут шістнадцять сантиметрів перепаду.
От. Вона, ну, вона буде рівна, відповідно, там не буде мати.
Так, от відбила горизонталь на двох точках.
Ми закладемо невеликий ухил, по якій вода буде е, стикатися до центру.
Да, да. Це Женя не зрозумів. Буде, дивися, дві валоканави отам, а буде ось ще така штука. І тут зніметься.
Третье.
Це третя, да, ось це.
Чекай, якщо багато, наприклад, опадів і дуже крутий схил, і ще це залежить від, яка, ну, наприклад, якщо це каміння якесь, да, по якому просто стікає вода, от вона не впитується, то тоді можна, там, наприклад, два метри навіть ложити, просто як грядка якась, от вона
Угу.
Угу. Чим твердіше і більший схил, тим
фактично може бути. А якщо це такий легкий нахил, да,
Треба, треба людям.
частіше
то це може бути десять, п'ятнадцять
Пішли дамо там людям
повинна бути
метрів.
роботу.
валоканава.
Дівчата, ви...
Ми заганяємо її в воду. І ще є такий один класний тема, що ми, от у нас буває ситуація, що у нас підтаплює щось в кінці.
Та не ходи по цьому, бо...
Ну, от я бачив, оце якраз Кременець, там оцей монастир, де я працював, там була якраз така ситуація. Там такий схил, і внизу там стоїть сам, власне кажучи, всі, всі будівлі, коротше.
Mm.
От, е- і там у них всі городи, всі городи о, на схилі були. Були. Вони орали от прямо так, отак, от прямо орали, коротше, я приїхав і ще подивився.
Прямо по склону.
Так, зовсім.
Да, отак. Я подивився на це, мульчування тоді показував. Тоді вони на це все дивилися як на, вообще, на, на мене, як на, на космонавта, на інопланетянина тоді. Коротше, каже, є, коротше, у нас, у нас пішов дощ, у нас змило город весь вниз.
Робимо.
Вона тоді ще фотографії не було телефонів, вона зробила фотографії якось там е, по електронній пошті мені переслали, і там от прямо такі, як ідуть прямо ритви.
Да. Розповсюджена ситуація. Яри!
Я каже, у нас весь город внизу.
<laughs> Тобто все, що посадили, да, весь город внизу, каже.
Це як в нашому селі.
От. Але крім того, там була проблема підтоплення оцих всіх будівель. Тобто там у всіх всіх підвалах, їхніх там п'ятсотрічних, там скрізь була вода. І от коли ми зробили оце валоканави, але потім ці валоканави, от це ще момент важливий, що валоканава це може бути еволюці... якби послідовності. Вона може бути предтечею тераси. От. І це дуже класна тема, тому що терасу зробити — це значні вклади. Це треба підпорні стінки там робити, планування яке. Але коли у вас є валоканава, вона може фактично сама переходити от поступово, поступово в цю терасу.
Спиняє воду і утримує
От, з часом. Ви якби робите якби екстрену, екстрену, от воно так і було. Як я тільки зробив оці валоканави, все, я зупинив цей поверхневий стік і зразу перестало так підтаплювати, підтаплювати будівлі.
будинки внизу і вимивати ґрунт зверху.
Вирівнявся, от о, то, що я вам показував, от, що ми, і ми даємо можливість е, зволожувати вже всі точки, щоб не було оцього, якби, це, це дуже класно.
Чудово, чудово. І цьому ми сьогодні вчимося.
І дуже...
Да. Бо зараз без валоканав дуже багато води через цю черешеньку, берізку вниз тікає по схилу до сусідів.
Кстати, от якщо така канавка, ця канавка може бути вже по п'ятому році.
І сусідам затоплення, і цьому городу треба більше вологи.
Дуже часто. Я от, тобто дуже...
Да, тут вже достатньо. Тут вже нормально рівень, вже можна далі переходити. Горбик, да?
Да, тут більше.
Не, ну понятно, что вот этот, этот можно подшкаблить.
Ну, п'ять сантиметрів. Ну, шість.
Те, що можна нехтувати.
Да.
А ну, от давайте я зараз поправлю.
Та ні, лучше, може, отсюда вибрати.
Все.
Там група відміряє горизонталь на глибині каналу. Що Богдан сказав, що трави, то щоб вони отримували від сповзання назад туди в землю.
Ні, тут помідори я не буду вирощувати. Тут я посію, е, ну, зроблю собі суміш трав.
Да, да. Третя буде валоканава з запрудою.
Починаємо розширятися. Да, починаємо розширятися, згрібаємо сюди.
Пуголовки, п'явки, водяні скорпіони, оті кусючі жуки. Яка красота!
І різна, і різна всяка прелість.
Комарі, комарі це святоє. Так що спокійно, женська солідарність.
Коли вона дізналася, які вони корисні для природи, да, для біорізноманіття.
Да, да, да.
Забирають, ставлять е, собі садик великий, там мінімальні.
Валоканава не одна, а вище. І в запруду буде текти тільки з цієї території до наступної валоканави. І далі прямокутник від канави до канави. Буде друга канава ловити з нього. І третя, найвища канава буде уловлювати воду, яка тече з тих дерев і по всьому е, цьому уклону.
Зазвичай вона зразу закладається, ну це окрема тема.
Сливки падають, яблуки. Сіяти зразу і треба його засадити зразу, тому що буде розмиватися, щоб не розмивався.
Вал засіяти.
А чого поколючає, тут багато котів. І вони повинні бути для того, щоб, ну так як Іван, е, там, на тому господарстві, що ми вчора були. Коти рятують від, е, від всього, від, е, оцього, від кротів, від, е, від е, всього. А е, для того ж, і вони і одночасно коти домашні є найбільшими шкідниками природи, от вообще по Україні. Вони нищать все на своєму путі, тому що вони літом вони вообще в людині не нуждаються. Зимою теж, кстати, кіт є самою найморозостійкішою істотою на планеті Земля. Вони не бої... Да, іменно кіт домашній. Не, не який-небудь білий ведмідь чи ще там що-небудь, іменно кіт домашній.
Угу.
От, і вони не мерзнуть, їм не потрібне тепло. Да. І вони собі йдуть і нищать все, до чого можуть достати. Гнізда пташок, всяку цю дрібноту і все. І для того, щоб пташки могли спокійно гніздуватись, дуже класно підходять зарослі шипшини. Я бачила, він не
Зараз ми її так уже
Терен, терен.
залізе туди. Терен, ну такі колючі, густі, колючі кущі.
А, я понял, понял. А потім заїде.
Тобто морозостійкі колючі е, кущики треба
Ви вже бачите тут, якщо далі, як
Морозостійкі,
посадити на
робити.
ну так, такі, щоб не
валові,
Якраз тема, що
вимерзали.
щоб там гніздилися пташки і лазили жабки, і
це залишати мисок,
Да, да.
всі решта.
бачите, по логіці, як
<laughs> І котики їх не змогли достати.
А хороша яка земля, тран-тараран.
листувата. Буквально її пускати, от, тобто, якщо буде набиратися води, то вона там не впитувалася, а перенап...
Так. А чого?
ну от, от хочеться тобі доповнити більше, ти будеш, тобто регулювати таке.
А мені навпаки треба, щоб вона там впитувалась, бо я там буду вирощувати, в мене там будуть.
Може її буде забагато, тобто треба перелів треба.
Найти Ти думаєш, може бути багато води у нас? У нас нема дощів.
Впевнений. Та може бути, як має бути з чим.
Бачиш, він знову підгортає, робить горб.
Так. Третя валоканава вже вирісувалась, вимальовувалась. Вона з мочаром, з такою заглибленою розширенням заглибленим, де більше буде вологи зберігатися і замочувати, просичу, насичувати вологою землю, замість того, щоб стікати вниз з пагорбу і змивати все з цього пагорба поживне, верхній шар ґрунту поживний. Ось так це виглядає. Пологий схил І вал. Вал, який утримує вологу від протікання далі. І потихеньку волога, яка сюди буде потрапляти від опадів, буде тут всмокчуватися в землю. Ага, заодно Рома запропонує ще одну практику – насаджувати яблуні. <laughs> Може, сильно близько до березки? Захочуть, виростуть обіда. <laughs>
Отут буде волога, і тут можна буде посадити дерева. От, і вони будуть самі питатися. І тут буде вже значно краще. Їх не треба буде поливати, вони рости будуть.
Ні, ну це зрозуміло, що якщо вода, то це, ну але
Викладач пояснює екскаваторнику, що це він робив.
для мене, для
Ні, це для того,
Так
мене трошки це.
щоб, це для того, щоб перехопити воду.
набагато краще все. Ну, дякую вам, вам, дуже класно.
Щоб вода не утікала до сусідів і взагалі зустрічала.
І тут буде Разом з ґрунтом.
А зупинити її тут на ділянці, щоб вона тут на, на ділянці залишилася в ґрунті.
Ну, першу,
Рівчак моча.
Да.
Моча.
сначала весной же много снега сойдет, влаги.
Мочар. Так що її треба заповнювати, цю канаву можна заповнювати гілками, органікою, да?
Да, от ті от, точно.
Да. Оці от вузькі заповнюються.
Угу. Спочатку гілки на низ, так, да, по
Товсті, товсті гілки.
Интересно, Иванка сказала, что на мезонине будет грядки делать, выращивать
рівню. Фактично як грядка розуму, такий
А? Да.
овощи. И вот действительно это ж
самий принцип. Так само.
Ну, я скинув загальну.
круто, оно ж будет более благо.
Угу, щоб вона всмокчувала, всмокчувала воду і не віддавала її для випаровування.
Як же буде доступ до інтернету нормального і можна буде посидіти.
Рівень, якщо от його взяти, це буде край тераси, і вона буде дуже класно
Перспективи.
Да, бо формуватись тераса, да.
працювати. Тобто це перетворятися буде на терасу. Щоб терасу зразу же родючу.
Угу. А тут зверху чим-небудь таким покруче засадити, покруче, покруче.
Угу. Ні, ну дерева, дерева.
Дерева й кущі, дерева й кущі.
Дерева.
Слухайте, як тут маліна має рости? А, товариші, маліна і троянда, і шипшина
А де краще маліно, а де краще дерева, а де краще кущі?
вперемішку.
Дерева краще отак от.
Знизу.
Вот здесь вот, да, по кромке?
Знизу. Да, ну може навіть ще нижче.
Или...
Ні, отам, де твої ноги, я думаю.
А там, а там кущі.
А, ноги где? Вот тут.
Угу.
А в рівчаку прямо
В рівчаку нічого.
А в рівчаку, ну в рівчаку
нічого не треба.
Поки нічого.
можна і смородину було б якусь там, може і малину, ну смородину, мабуть, що можна.
Можна.
Ну,
Там спочатку треба, щоб оця органіка вся там
да.
Гілки.
Важливо, щоб вона е, реально була, ну, от утворювалася цей дренажність її.
перегнивала, на ту,
Тобто, щоб оця земля, тому там важлива органіка, щоб там черв'яки, ну воно так і буде насправді. Воно саме там, воно саме почне там.
щоб вони її про.
І від нього буде оця зона, якби, родючості і вологості, вона буде вниз так більше, звісно, розповсюджуватися.